Доброго вечора, мої любенькі. Тихий вечір, я вже відпочиваю, гортаю тік-ток і зацікавив мене один ролик. Іде вистава, лунає дуже ніжна музика і пісня з чутливими словами. А під низом коментарі, що були в театрі і отримали чудовий настрій від вистави. І ось вам я написала віршик. Послухайте, будь ласка. Я ніколи не була в театрі, вживу не бачила вистави. Я завжди була на варті, поки дітки підростали. Я ніколи не була в театрі, якось не до того було. Я знову була на варті, адже вже внуки підростали. Ще трішки, ще чуть-чуть. Я мрію відложила на далеку путь. Всіх до ума я доведу, всім життя фундамент заложу. Театр, хай потім, я ще трішки підожду. Одіну плаття я красиве, красиву зачіску зроблю, помадою губки підведу, в туфлях лакованих на шпильках в театр, як пані, я ввійду. Ось я йду легенькою ходою в театрі по червоній стежці, і спинку рівно я тримаю, в ушах поблискують сережки. Ніколи не була в театрі. Коли ж було, була на варті. Театр то так, була надія. Все добре, то була лиш мрія. Дякую.